На Вінниччині відбулось засідання членів Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. Представники територіальних громад та органів державної влади обговорили ключові питання економіки, соціальної та гуманітарної політики, підготовки до опалювального сезону, а також вирішення нагальних проблем громад. Зосередили увагу на результатах роботи аграрного комплексу та виконанні місцевих бюджетів.
Агропромисловий комплекс забезпечує сталу роботу для досягнення продовольчої безпеки. В сільському господарстві підходить до завершення збирання ранньої групи зернових та зернобобових культур, а також ріпаку. Всього очікується валовий збір зернових та зернобобових культур біля 2 мільйонів тонн. Триває догляд за посівами пізніх сільськогосподарських культур, а також підготовка до проведення посіву озимих культур під урожай 2025 року. В тваринництві збільшено виробництво яєць та м'яса. Завдяки стабілізації економічної ситуації також вдалося уникнути негативних тенденцій в бюджетній сфері області. Зокрема, слід відмітити позитивні тенденції надходження до бюджетів територіальних громад, таких як податок на доходи фізичних осіб. За січень-червень поточного року порівняно з аналогічним періодом приріст склав 25,9%. Ці податкові надходження до місцевих бюджетів стали міцним підґрунтям для фінансування гарантованих державою соціальних виплат населенню, а також для надання допомоги силам безпеки та оборони країни.
Захід пройшов у форматі діалогу. Члени Конгресу підняли ряд питань та отримали на них відповіді від представників профільних міністерств. Зокрема, почули роз'яснення щодо державної підтримки тваринництва.
Перша хвиля прийому заявок відбулася. Зараз завершується аналіз, і в другій половині серпня буде ще прийом заявок на суму близько 120 мільйонів гривень. Ну, це також як міні-анонс, щоб слідкували, що ті чи інші сімейні ферми і не попали в першу хвилю, то вони матимуть ще змогу скористатися цією допомогою в другій хвилі прийому заявок. Також є окремо гранти на переробку. Можна подавати в рамках єРоботи через портал Дія, де фінансування 50 на 50 і можна отримати до 8 мільйонів гривень, якщо підприємство хоче поставити переробку, в даному випадку молока.
Йшла мова про створення ветеранських просторів у громадах.
Завдячуючи підтримці президента України, напрацьовуємо загальну рамку мережування ветеранських просторів. На сьогодні розробляються нормативно-правові акти у вигляді постанови Кабінету міністрів, яка передбачатиме визначення правового статусу, по-перше, ветеранських просторів, по-друге, наповнення відповідних просторів конкретним функціоналом. На сьогодні ми вже маємо ряд напрямків і ряд послуг, які фінансуються Міністерством справ ветеранів в межах функціонування таких просторів. Це і нещодавно прийнятий урядом пакет нормативно-правових актів, який нам зараз надає можливість реалізувати інститут Фахівців супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Ми проводимо деталізований аналіз наявних інструментів і вже створених просторів по всій Україні для того, щоб для себе визначити чіткий перелік того, де потрібно громадам надати підтримку шляхом або запровадження відповідних субвенцій, або ж шляхом залучення міжнародної технічної допомоги.
Пілотуємо соціальну послугу, соціальна адаптація для ветеранів та членів їх сімей. І, користуючись нагодою, я хочу подякувати першопрохідцям серед громад у цій послузі. Це Городківська, Липовецька, Муровано-Куриловецька, Оратівська та Піщанські територіальні громади. Вони перші, хто фінансово долучилися до реалізації першого етапу цієї послуги на базі рекреаційного закладу. Також я хочу подякувати 27 громадам, які вживають усіх необхідних заходів, аби долучитись в подальшому до впровадження цієї послуги, адже саме вони вже внесли необхідні зміни до своїх місцевих програм і передбачили для цього необхідні кошти.
У ході засідання обговорили такі теми, як участь аптечних закладів у програмі «Доступні ліки», відновлення допомоги тиловим громадам, укриття для закладів освіти, потреби у блочно-модульних котельнях та підключення до електромереж будинку, збудованого для ВПО.
Ми реалізуємо амбітний проект житлового будівництва. Для цього будинку громаді ще необхідно підвести електричні мережі, комунікації, воду, водовідведення, газифікація. Все це вартує десь більше 12 мільйонів гривень, яких сьогодні у бюджеті, ну, досить проблемно є. Ми пропонуємо і звертаємося через профільні міністерства до міжнародних організацій щодо допомоги у фінансуванні такого підключення або надання пільги, або просити НКРЕ внести зміни до методики формування плати за приєднання до системи передачі та системи розподілу, відповідна постанова номер 1965, та інших галузевих документів щодо пільгового приєднання до мереж розподілу електроенергії для об'єктів будівництва доступного соціального житла державного та комунальної форми власності.
Засідання Конгресу пройшло продуктивно. Всі пропозиції від представників громад будуть враховані під час прийняття урядових рішень.